Дам тарадарарам там тарам тарарарам тарам тарарарара та та тарарара та тарарарам. Доброго дня, шановні глядачі телеканалу Привокзальна ТБ. І сьогодні у нас традиційна передача «Обідня перерва». Обідня перерва на сьогодні незвичайна локація. Ми знаходимося біля львівського цирку. І ось ми бачимо людину, якої можемо розпитатись, де вона обідає. Доброго дня! Доброго дня! Це передача «Обідня перерва» на телеканалі Привокзальна ТБ. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Здрасте. А меня зовут Анжела з Дніпропетровська.
А якщо чесно?
Я Іванка зі Стрия.
Доброго дня, Іванка.
Ма, привіт.
Та, можете передати батькам привіт.
Привіт, ма.
Скажіть, будь ласка, що ви в таку пору робите біля цирку? Я не знаю.
Ну, чекаю на обід.
Чекаєте на обід? А скажіть, будь ласка, як ви любите обідати?
Так, чекаю на обід. Ну, я люблю обідати, ну, по-різному. Буває, ну, найбільше я люблю йогуртом, та, перекусити йогуртом на швидку руч.
Йогуртом на швидкоруч ви любите перекусити.
Так.
Іванко, слухайте, а де ви полюбляєте обідати?
Ну, я полюбляю обідати на задній сідушці.
На задній сідушці?
Ну, буває там деколи ресторан, сауна, ресторан. Ну, я там далі збиваюся, там я далі.
Тобто ви отак за один раз можете пару раз пообідати, так?
Ну та, буває, що так добре наїмся, буває там.
Зрозуміло.
Да.
А от ви казали тільки що ви любите обідати йогуртом, а який от найбільше смак йогурта вам подобається?
Ну, дуже смачні йогурти зі смаком дальнобойщика, да, оці смачні.
І зрозуміло, Іванка, зрозуміло. Що сталося, Іванка?
А, обід привезли, все, давай.
Обід привезли?
Так.
Отак от, бачите, друзі, хто як обідає, хто як обідає. Ну що ж, друзі, це була традиційна, третій випуск традиційної передачі «Обідня перерва» на телеканалі Привокзальна ТБ, друзі. Чуєте, пацани? Ви нормально зняли?
Мужик, камеру забери.
Що таке? То ж от.
Забери камеру. Забери камеру, давай, забери.
Отака штука, друзі. Зустрінемось.